Вітаю вас на каналі Карта Life. Сьогодні річний прогноз для знаку зодіаку Овен. Якщо ви Овен за сонцем, місяцем або асцендентом, це відео може бути для вас. Давайте подивимось. Так, відразу скажу. Перші місяці, буквально перший початок буквально року, вам в руки буде йти якась фортуна, джокер. Буде йти якась можливість, розумієте? Вам дуже важливо її не випустити з рук. Якщо ви випустите, це на якийсь час перенесе ваше бажання, тому що далі йде 8 бубни. Ну, тобто буде, розумієте, буде як пусто по вашому бажанню. Якщо ви візьмете цю можливість, то у вас далі буде і підписання документів, і контракти, і все добре. І зверніть увагу, вам, можливо, допоможе в цьому жінка. Це просто початок нового року. Так, дивимось далі. Далі у вас дуже гарна йде сімейна карта, особливо дитяча карта, хлопоти будуть з дітьми. Це перші місяці року. Потім якісь подарунки, такі коштовні подарунки вам можуть зробити, покупки, можливо, також такі, знаєте, коштовні подарунки. Взагалі, перші 2 місяці, я б сказала, доволі така вдала карта. І ще фінанси. І ще у вас будуть якісь розмови, перемовини будете вести також по фінансах. Це все начало року. І фінанси також задіяні великі. Тут хлопоти, перемовини по скорій дорозі. Ну, так як я й кажу, в началі року. Начало року у вас дуже гарне. Так, дивимось далі. Середина року, така ближче до середини року, ще не геть, туди десь, зараз скажу, десь квітень, отак, березень, квітень, травень. Вам, можлива, якась пропозиція від червового короля, від крестового, червового, можливо, бізнес-партнера. Це якщо брати фінансові пропозиції, особливо пропозиція від крестового короля, будьте уважні, тому що вона буде пуста. Тобто подумайте, візьміть паузу і якщо думаєте робити бізнес, чи, можливо, навіть чи йти на цю роботу, то поки зачекайте, бо вона буде пуста. Тобто ця робота вас не вийде або не принесе коштів і дивідендів, на які ви розраховуєте. Тому зачекайте. Далі, ну, взагалі, трішки у вас будуть такі хлопоти, і сімейні також, і по здоров'ю ці проблеми будуть.
Ну, вони будуть пусті. Тобто хлопот буде якби багатенько вам доставить воно все, але воно пройде. Ну, не варто сильно хвилюватись, я до того. Ну, і потім в дом прийдуть якісь кошти, кошти великі. Ну, ви щось будете дуже злитись. Що зі цими коштами буде пов'язано? Можливо, потрібно будуть витрати на дітей на ці кошти. Або ви заплануєте якось. Тут ще з будинком зв'язано. Так як в будинок прийде, можливо, покупку будинку. Це вже десь також березень, квітень. Ближче, я б сказала, навіть квітень, отак, травень. Можливо, задумуєте купити будинок. Ну, щось вас не дуже буде влаштовувати. Щось будете дуже вирішувати в сім'ї, сімейні саме хлопоти і проблеми, да, які пов'язані з коштами, з великими коштами. І будете дуже сильно переживати, хвилюватись, злитись на все це. Ну, щось не дуже буде у вас виходити, хоча кошти будуть великі, зайдуть до вас. Далі, дивіться, не подобається мені карта, саме десь півроку, це вже туди по здоров'ю. Ви знаєте, якісь такі проблеми, зараз подивимось. Середина року, якісь проблеми зі здоров'ям, будете звертатись і за допомогою, і кошти потрібно буде на ці всі проблеми. От ви знаєте, ну трішки, ну не трішки, тут треба буде, щоб ви, якщо щось вас турбує, і ви, ну, звертайтесь за допомогою, тобто не пускайте це, знаєте, на те, що саме пройде, бо воно затягнеться. Ну тут немає такого, щоб це, знаєте, затягнулося на продовження, немає, ні. Але от якщо оперативно от звернетесь, в принципі, все пройде. Ну, і треба буде кошти потратити. Ну, це невеликі кошти, але кошти потрібно буде. Бо так будете хвилюватись, тут, от, зверніть увагу, одна піка, одні хвилювання. Ну, зараз подивимось далі. Це от середина прям така. Ну, дивіться, пройде все, справитесь з здоров'ям. Тимчасово показує карта, що ці всі хлопоти, от 10 пік йде, це як карта тимчасова. Ну будуть, середина року. Далі, дивіться, пройдете ви через ці зі здоров'ям проблеми, через ці хвилювання. Ну, ще можливо. Можливо, в когось ще можуть бути і по коштам такі проблеми.
Можливо. Тут просто більше на здоров'я карти вказують. Але, можливо, ще і з коштами щось десь будете вирішувати. Щось десь на щось вам дуже потрібно будуть кошти. Можливо, для лікування батьків отут в середині року, тому що тут ще крестова дама. То це дуже буде так пов'язано. Так, далі йдемо. Далі будуть якісь у вас дороги. От прямо друга половина року дороги. От зараз от я покажу, так, щоб видніше було, так трішки здвинемо. Друга половина року у вас буде з дорогами пов'язано. Дороги будуть всі, щось пов'язано з фінансовими хлопотами. Вони будуть як близькі, так і далекі. Дороги тимчасові. Тобто це не буде те, що ви десь переїхали і там залишились. Дороги тимчасові. Ну, ви знаєте, вони тимчасові, але я до чого? Що можете затриматись на рік, а можете і повернутись. Тобто, що ви не на постійне місце там їдете, да? Але можуть бути і надовго. Ну, от прямо друга половина року у вас починається із доріг, з вирішення фінансових питань. Ну і дивіться далі, які ваші ці всі фінансові питання. От, до закінчення року, зараз подивимося ближче до закінчення року, у вас дуже вдала карта по роботі падає, прям успіх. От вся карта роботи. Дивіться, успіх. І да, дійсно показує до закінчення року. Можливо, в когось це буде пов'язано з роботою, хтось буде на відстані, онлайн, можлива робота, або комусь потрібно буде від'їжджати частково, знаєте, бо тут такі дороги, от тимчасові вони йдуть. Ну, наскільки у вас до кінця року буде все з роботою добре, якщо ви щось там десь на початку всі ці питання будете вирішувати, ну, у вас більше як з середини року ви почнете вирішувати ці питання, і у вас дуже вдало. От буде те, що ви собі запланували. І рік у вас закінчиться, ну, де в кого народженням дитини, тому що тут дитяча карта, сімейна карта, дитяча карта взагалі дуже гарно, хто планує, чекає і буде радість в будинок. Так, взагалі, кінець року у вас і зустрічі цікавих багато випадає, і нових знайомств, тому що зустрічі для молодих взагалі овнів дуже кінець року, можливо, навіть зустрінете партнера по життю, якесь нове знайомство. Гарний розклад, взагалі мені дуже подобається. От ще раз наголосю, початок року вам буде якась пропозиція, буде цікава, прямо дуже вдала пропозиція. Якщо ви її приймете, бо вона вам, овни, принесе успіх потім і дуже гарні плоди на кінець року, от що показують і карти. Тому прийміть цю пропозицію, буде гарна.
І я ж кажу, можливо, що вона буде йти від дами. Ну, або, можливо, від крестового короля. Будете такого, це вже чоловік статусний, якщо. Звернете увагу на це. Рік в загальному у вас гарний, особливо фінансово непоганий. Ну, в плані, я б сказала, тут нема таких, що вам десь прийдуть великі фінанси, але в плані можливостей фінансові, які вам будуть пропонуватись прямо з початку року і в кінці року, просто супер. Мені дуже подобається карта, от якраз робоча і фінансова, те, що у вас буде успіх. Так як кар'єра, розумієте, тут вдала кар'єра в кінці року. От прям те, що ви запланували. То рік для вас буде гарний. Мені подобається ваш розклад. Тільки єдине, що всередині року зверніть увагу на своє здоров'я. Бо от здоров'ям, так, там будуть проблеми. Але нічого, одужаєте і все добре, все буде добре. Якщо розклад був для вас корисним, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал Карта Live, щоб не пропустити нові передбачення. Дякую, що були зі мною.